На вихідних відбулася зустріч представників місцевих рад Житомирщини із народними депутатами України від політичної партії «Європейська солідарність» Ніною Южаніною та Артуром Герасимовим. Метою була комунікація між однопартійцями, обговорення нагальних питань громад і шляхів їх вирішення.
На місцях виникає досить багато питань, які нерідко немає звідки отримати відповідні відповіді. І спілкування із народними депутатами – це ця прекрасна можливість дійсно отримати, як кажуть, із перших вуст про те, що відбувається, як відбувається, які можливі перспективи, які ризики, які загрози. На багато із цих питань ми сьогодні відповіді отримали.
Учасники зустрічі обговорили становище економіки країни, а також малого та середнього бізнесу.
Коли ми обговорюємо питання, що ми повністю отримуємо на ці види витрат виключно зовнішню допомогу, це насправді людей дуже шокує, тому що країна має навчитися в тому числі виживати за власний кошт.
Другим важливим питанням для обговорення стала доля П Д Ф О з військових. За ініціативою уряду він має надходити до бюджету України, а не до місцевого, як це є зараз. Окрім цього, депутати дійшли згоди у тому, що пріоритетним завданням сьогодні є допомога Збройним силам України.
Тому всі наші плани, які ми тут обговорювали, вся наша подальша діяльність буде будуватися виключно навколо цього. Нам потрібно захистити свою державу, ми потрібно, нам потрібно залишитися спроможними, нам потрібно відновлювати економіку. Нам потрібно зараз зрозуміти взагалі, яку структуру економіки ми можемо відбудувати для того, щоб і населення наше повернулося в Україну, і ми змогли більше отримати робочих місць, самозайнятості.
Також на зустрічі депутат Житомирської районної ради та голова благодійного фонду «Майбутнє двадцять п'ятдесят» анонсував концерт на підтримку дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
п'ятнадцятого жовтня буде в Житомирі благодійний концерт на підтримку нашої героїчної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Так що всіх запрошуємо прийти, підтримати і допомогти. Кошти будуть збиратися на автомобілі для наших героїв.
Обранці кажуть, такі зустрічі варто організовувати частіше, адже не завжди інформація, яку ми бачимо в інфопросторі, є повною та достовірною. Тож комунікація між депутатами Верховної Ради та місцевої влади надважлива.